Студія «Вухо» презентує.
Травнева ніч була холодна і вогка, як це зазвичай буває в Карпатах. Зірки сповило маревом, тумани оселилися у мовчазному лісі. Хлопець у сорочці народився. ЕМЕНЕСники його при нас витягали, дивувалися, що живий. Що сталося? Це ви маєте розказати нам, що сталося між вами та Андрієм Шульженком цієї ночі. Побожитися можу, Сашко, що камінь вночі при місяці світиться. Я коли вчора побачив, сам не повірив. А за сьогодні ми ще стільки всього розкопали. Ти подобаєшся мені, Дарино, але й Сашко ставиться до тебе по-особливому, тому вирішувати тобі, Дарино, тільки тобі. А ще здавна передавали з вуст у вуста, що камені живі і можуть говорити, і деякі старі люди вміли спілкуватися з каменями. Скелі і гори пам'ятали те, що сталося сотні, а то й тисячі років тому.